Історія місцевого хору веде своє літочислення ще з початку ХХ століття. Були часи, коли це був один з найвідоміших хорових колективів Коломийщини. Однак був період, коли він повністю припиняв роботу. Та з середини 80-х років хор починає активно виступати. Зараз колектив має назву «Кобза». До його складу входять лише мешканці Раківчика. Це більше двох десятків закоханих у музику людей. Провідний спеціаліст обласного навчально-методичного центру культури і туризму Світлана Ліщишин відзначила високу професійність аматорів населеного пункту.
Хочеться подякувати колективу цьому чудесному, його прекрасним солістам, керівнику хору, голові сільської ради, також всім тим, хто сьогодні прийшов підтримати хор, адже дуже важко співати в порожньому залі, а ви підтримали хор своїми аплодисментами.
Хор є активним учасником сільських та районних масових заходів. В репертуарі колективу духовні твори, обробки українських народних пісень, патріотичні пісні та твори сучасних композиторів. Найбільш цінним у творчості хору є спів акапелла. Саме він передає традиції народного виконання. Привітали хоровий колектив сільський голова Василь Заграновський та керівник відділу культури Людмила Федор, а також односельці, які завітали на концерт. А додав веселого настрою глядачам лауреат міжнародних конкурсів сміхованець Микола Кавацюк.